В той час прийшов Ісус у суботу в дім одного визначного фарисея, і вони з ним назирали, аж ось перед ним якийсь чоловік хворий на водянку, звернувшись до законовчителів і фарисеїв, Ісус спитав, чи годиться оздоровити в суботу, чи ні. Вони мовчали. Тоді Він діткнувся його і оздоровив, і відпустив його, і промовив до них: хто з вас, коли в нього син чи віл упаде в колодязь, не витягне його негайно в день суботній? І вони не могли нічого йому на це відповісти. Потім, зауваживши, як вони вибирають собі перше місця, Ісус сказав до запрошених притчу: як хто покличе тебе на весілля, не сідай на перше місце, щоб, бува, не був хто запрошений з них поважніший від тебе, і той, хто запросив тебе, і його не підійшов і не сказав до тебе: поступися тому місце, і тоді доведелося б тобі соромом зайняти останнє місце. А навпаки, коли тебе запросять, іди займи останнє місце, щоб коли прийде той, що тебе запросив, сказав до тебе: друже, сідай вище. Тоді буде тобі честь перед усіма, що сидітимуть з тобою, бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижений, буде вивищений. Христос рождається! Сьогоднішнє маленьке Євангеліє від апостола Луки, якщо ми подивимося, воно невеличке, всього 11 рядків. Проте, якщо добре подивитися, Христос досить багато в цих пару маленьких повчань вкладає. Адже Христос чітко показує через цей кусочок Святого Писання, говорить про милосердя, смирення і людську гідність, що є досить і досить важливе. Адже без цих трьох основ християнське життя не може попросту існувати. Отже, день суботній.
Фарисеї і книжники постійно навчали, що день суботній нічого працювати не можна. Але тут приходить цей чоловік, хворий на водянку, який мучається. І Христос ставить досить логічне питання: чи годиться допомогти людині, яка терпить, чи ні? Але якщо добре подивитися, то книжники фарисеї прекрасно знали, що в Божому законі не один раз написано, що закон Божий вимагає милосердя. Отже, треба проявити милосердя до цього чоловіка, чи не потрібно? Не мали що йому на це відповісти, бо знали, що Христос робить добре. Коли Христос виявив це милосердя, Він фактично відкидає ті всі формальності закону, які книжники і фарисеї надбудовували до Божого закону, свої так звані тлумачення. І дуже часто вони їх більше трималися, ніж самого Божого закону. Тому Христос і картає їх, що вони є лицемірами. Ісус підкреслює, що, зокрема, милосердя – це є найвища форма, яка є в Святому Писанні. Виявити милосердя до свого ближнього, особливо, коли він, так як цей чоловік, хворий на водянку, є в потребі. І, відповідно, цей приклад, він фактично викреслює це все лицемірство, яке було серед ізраїльського народу, показуючи, що той закон, який є написаний, він є написаний добре, тому що цей закон враховує потребу людини. І добро людини так у себе має включене. Якщо ми подивимося справді, будь-який Божий закон чи Божа заповідь, вона завжди включає добро людини. Для того, аби людину остерегти від небезпеки, яка може чекати на людину, коли людина порушує заповідь Господню. Ми завжди, коли з дітьми є катехізація, постійно розбираємо саме найпростішу із заповідей. Одна з Божих заповідей каже: не переїдай. В старих молитвенниках можете прочитати: не обжерствуй. Ця заповідь не каже не їж, але вона каже не переїдай, не їж лишнього. Коли людина переїдає лишнє, що стається з цією людиною? В неї збільшується вага, відбувається ожиріння, закупорка судин, проблема з костями, суглобами, судинами і серцем. І це тільки наслідок одного гріха, коли людина переїдає постійно. І заповідь застерігає: не роби цього, бо буде тобі зле.
Чи ця заповідь не включає в себе милосердя до цієї людини? Чи не включає любов і піклування про людину від Господа, який її застерігає від тої біди, яка може на неї очікувати, якщо вона постійно її порушує? Як бачимо, заповіді Божі і як в Старому Завіті, так і в Новому Завіті включають в себе ці важливі нюанси. Отже, далі Христос подає притчу про цей вибір місць, які вони собі вибирали, перші місця. І воно включає в себе два важливі моменти. Перший з моментів – це є смирення і, відповідно, про гідність людську. Кожна людина має гідність. Але проте за цією гідністю не має ховатися гордість. Що таке є гордість? Гордість – це є дуже часто те, що людина вивишує себе над іншими, забуваючи, що вона так само сотворена, як і той твій ближній Господом Богом, і одинаково має рівність перед Богом. І Бог любить всіх одинаково, бо ми є Його сотворіння, і кожного любить. Ці вибирання найкращих місць в ізраїльському народі завжди вважалося, що хто ближче сидить до центру, до господаря, той є дуже і дуже шанований. Проте Христос показує за цим шануванням, особливо коли гість приходить і перший старається зайняти це місце, ховається насправді гордість. А Святе Писання чітко каже: Бог гордим противиться. І Христос про це розповідає цю притчу, що хто має своє серце повним гордості, то відповідно буде принижений, бо це в очах Господніх є немиле. Тому Христос показує, що в Царстві Божому дуже часто те, що людина цінує на землі, воно має зворотнє значення. Якщо тут шукаєш першого місця, шукаєш найкращого, гордуєш своїм ближнім, то в Царстві Божім можеш бути останнім. Ну, звісно, якщо туди попадеш.
Тому що нічого нечисте, каже Писання, до Царства Божого не входить. І ті речі, які дуже часто не цінуються в цьому світі, є такі цінні в очах Божих. Смирення, милосердя. І коли людина цінує гідність не лише свою, але і свого ближнього. Знаєте, ці такі основні моменти цінував український король Данило Галицький. Тому що про нього є одна розповідь. Коли померли його батьки, вельможі й багачі прихопили казну і почали самі рядити. І коли Данило Галицький підріс, його старший брат Василій, він не дуже хотів пхатися до політичних справ. Тому залишив це свому обдарованому братові, молодшому Данилові. Сам ж більше був вояка і любив більше військове. Данило Галицький розумів, що йому треба буде підпора, поміч, для того, аби державу, яку вже розграбували, поставити на ноги. І він зібрав багатьох людей, які мали певне значення і вплив в Київському князівстві. І відбулася та ж сама картина, яка описана в Святому Писанні. Ті, що були дуже багаті і вельможні, вони старалися займати найкраще місце. Багато було ремісників, багато було інших крамарів, які приходили і сідали, де було свобідно. Данило Галицький це вже дуже добре бачив. Його вчитель, який йому навчав, він постійно казав: людина, яка є покірна серцем, має смирення, ця людина вміє прийти в біді до свого ближнього. Тому це є ті люди, на яких ти можеш покластися. І він добре це зауважив. Саме пізніше над тими простими людьми він пізніше і відбудовував Галицьке князівство. На тих, які мали в своєму серці смирення, милосердя і вміли цінувати людську гідність. Вони стали основними фундаторами, підтримуючи його фінансово для того, аби зібрати військо і його озброїти. Вони йому підтримували в містах і були тою основою, і стали тим рушієм, щоб відбудувати Галицьке князівство. Тому і не дивно, що Господь цінує ті ж самі якості.
Адже за цими якостями ховається щось дуже цінне – людяність. Знаєте, дивлячись на це все, можна побачити дуже важливу річ, певну таку мораль. До Царства Божого потрапити є неважко. Якщо ти є справді, як казали святі отці, людиною. Коли в твоєму серці є смирення, ти не вивищуєшся. Коли в твоєму серці є милосердя, і ти вмієш підтримати свого ближнього, зокрема, коли він є в потребі. І коли ти цінуєш людську гідність, бо кожен твій ближній є сотворений на образ і подобу Божу. І в кожному твоєму ближній є прихований Христос. І коли ти гордуєш, зневажаєш своїм ближнім, ти зневажаєш Христа. То коли ти зневажаєш Христа, як ти потрапиш до Його царства? Чи людина, яка гордує нами, нас зневажає, чи ми її впустимо до себе в оселю? Чи вона нам потрібна в нашій хаті? Подібно є і з Божим Царством. Тому пам'ятаймо, ці три речі, як милосердя, смирення і людська гідність, є цінні. І бережімо їх. Христос рождається.